На вікна та двері ущільнювачі, на підлогу килими. А от що робити з утепленням фасаду будинку та стін в квартирі? Як зберегти тепло в домі та ще й гроші зекономити? Поради українців та експертів збирала наша Вікторія Дмитренко.
Штукатурять, ґрунтують, клеять спеціальну сітку та вкладають шар пінопласту. Робітники готують одну зі столичних квартир до зими, утеплюють зовнішні стіни. Варіант не з дешевих – від двадцяти п'яти тисяч гривень. Усе залежить від обсягів. Чи є сенс витрачати такі гроші? Про це згодом. А поки дізнаюсь, як з утепленням в інших містян.
Батареї холодні, в квартирі холодно, а в квартирі ми сидимо в світшотах, кофтинках, шкарпетках, штанах, щоб було тепленько.
Хоча опалювальний сезон почався, у будинку Ольги тепла ще немає. Щоб зігрітися, каже, врахувала досвід минулої зими, придбала килим. А ще збирається у зимовий режим перевести вікна та двері.
Отут є, наскільки я знаю, отут е, налаштування, і є, нібито має бути два, е, дві функції. Або літня, де не дуже щільно пристає две, е, вікна до рами. А є зимове, де навпаки воно дуже щільно пристає, і воно допомагає зберегти і тепло, і е, мінімізує протяги.
А що ще допоможе зберегти тепло без особливих витрат? Енергоаудитор Дмитро пояснює, окрім класичного заклеювання вікон, варто хоча б раз на кілька років замінювати ущільнюючу гуму. Аби тепло в оселі краще зберігалось, запінюйте не лише вікна, а й утеплюйте підвіконня. І ще енергоефективні поради.
Можна замінити саме склопакет, а не саму раму, що може також зберегти ваші, скажімо так, якісь заощадження. З приводу самої батареї, в загальному не варто її закривати шторами, щоб і біля неї там не було там ні стільців, нічого такого, що, скажімо так, більше брало, ну, тепло на себе і прикривало тепле повітря, скажімо так, всередину приміщення.
А як щодо зовнішніх стін? Чи допомагає ось таке утеплення? Не дешеве.
В минулому році запитували, то в минулому році нам обійшлося наполовину дешевше, <laughs> ніж в цьому році, тобто скочили в два рази ціни.
І скільки зараз?
Зараз от ми заплатили, ми, получається, за всю квартиру п'ятдесят тисяч гривень.
Експерти кажуть, таке вкладання грошей температуру в квартирі відчутно підігріє. От тільки платіжка від цього не зміниться. Аби і тепло зберегти, і гроші за комуналку, краще утеплювати фасад будинку комплексно. Це і естетичніше, і безпечніше.
На жаль, по примиканню, скажімо так, нашого утеплення, з, котре межує саме з основною стіною будинку, в цих місцях зазвичай збирається волога, і коли йдуть перепади температури, вона руйнує саме фасад, несучу стіну будинку.
Ще один варіант – утеплити квартиру зсередини, зробити теплоізоляцію стін, наприклад, спеціальними плитами.
В кімнаті проклеїла і Стінка стала північна, тепла.
Та скільки коштів не вкладай в окрему квартиру, зігрівати будинок фахівці радять гуртом, починаючи від заміни вхідних дверей та вікон до інженерних мереж. Відчутно допоможе зекономити на опаленні встановлення в будинку теплопункту.